Спортивні штани перший плюс другий сорт, вага лотику десять кілограмів, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Е, чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі можливі. Ось це така жіноча моделька в розмірі S. Наступна ще одна жіноча, це вже більше, розмір L. Ось такі вони йдуть прямі. Наступні ці вже будуть утеплені трішки. Е, це буде розмір, на превеликий жаль, не бачу, такий Asus. Знизу присутня резиночка. Наступні Esmara. Ось такого плану, по бірочці пише розмір S. Наступні, дивіться, які класні. Ось такі жіночі, з таким бантиком. Йдемо далі. Далі у нас чоловіча моделька ось такого плану. Розмір більший. Так, ще одна чоловіча моделька. Це якісь брендові. Ось такого плану. Далі жіночі. Ось такі. Вони йдуть як новорічні. Далі ось такого плану, чоловічі, напевно. Актива пише розмір есочка. Наступні це для вагітних. Ось такі штанішки на пузо. Наступні. Ще така жіноча моделька, дивіться, яка прикольна. Вони трішечки укорочені. По розмірі пише есочка. Наступна моделька чоловічі спортивні штанішки ось такі. Це буде М. Далі ось такого плану. Штанішки дуже вільні, великі, більший розмір. Наступна моделька ось такі жіночі. Ще одні. Дивіться, блакитні, дуже класні. Розмір я не бачу. Я думаю, що це теж буде есочка, емочка. Далі Adidas. Ось така крутезна, великий розмір. Adidas штани. Далі чорні. Ось такі, це чоловічі. Розмір буде ікс ель пише, значить і теж будуть ікс ель. Наступні ось такі, це S. Наступна моделька ось такого плану. Бенч. Брендові бенч, розмір емочка. Далі ось такі крутезні. Всередині трішки утеплені. Розмір емочка, але мені здається, будуть більше. Далі ось такі. Теж ідуть укорочені еска. Ще одна моделька чоловічих спортивних штанів. Це буде елічка десь орієнтовно, М-ка, Елька. Далі ікс елічка чоловічі ще одні. Знизу присутня резиночка. Далі жіночі ось такі яскраві, прикольні. Великий розмір. Наступні ось такого плану. Жіночі.
Які красивезні, дивіться, розові. Дуже гарні, розмір не пише, але це десь буде теж L X L. Далі ось такі Nike прикольні. Думаю, буде М розмір. І останні це у нас ось такі сині, прямі. Ось так вони виглядають по розміру. По розміру я не бачу. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.